Новини на каналі ТВі. Я Наталка Лятуринська. Вітаю. Україні заборонено вступати до Митного союзу. Таку резолюцію ухвалили активісти на Євромайдані. Її зі сцени зачитав сьогодні колишній міністр закордонних справ Борис Тарасюк. Ми рішуче застерігаємо Януковича від спроби повернути нас у минуле і категорично забороняємо йому підписувати угоду про приєднання до Митного союзу, йдеться в резолюції. Тим часом опозиція знову збирає підписи за відставку уряду Азарова. Понад сто сімдесят п'ять нардепів уже готові голосувати за це питання, повідомив позафракційний нардеп Олесь Доній. Як повідомляє видання «Українська правда», підписи збираються під проектом постанови, яку запропонували представники фракції ка пе у. Таким чином, з урахуванням голосів Компартії, постанова має підтримку двохсот десяти депутатів. Необхідні для голосування за відставку двісті двадцять шість голосів опозиціонери сподіваються отримати за рахунок позафракційних нардепів. Ну а поки зібраних підписів вистачає для розгляду питання на сесії Верховної Ради. Нагадаю, третього грудня Верховна Рада провалила голосування за відставку уряду Азарова. І протягом цієї сесії, яка завершується сімнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, парламент більше не може повернутись до питання відставки уряду. Хоча під час помаранчевої революції відставка уряду Януковича відбулася навіть попри це. Слова і дії президента Януковича та уряду розходяться все більше. Про це заявив єврокомісар з питань розширення Штефан Фюле. Аргументи чинної української влади щодо непідписання угоди з Є С не мають жодного зв'язку з реальністю. Також Фюле зазначив, що розмовляв із першим віцепрем'єром України Сергієм Арбузовим у Брюсселі. Після цієї дискусії подальше обговорення залежить суто від наміру української сторони підписати угоду.
Слова і дії президента та уряду щодо угоди про асоціацію розходяться все глибше і глибше. Їхні аргументи не мають ніякого зв'язку з реальністю.
Ну а про те, як розцінювати заяву Штефана Фюле, розповів спеціальний кореспондент ТВі у Брюсселі Сергій Воропаєв. Прошу його пряму мову.
Добрий день, Наталію, добрий день усім телеглядачам. А ви знаєте, я би не став сильно драматизувати цю заяву Штефана Фюле. Вона скоріше стала а, свого роду підтвердженням тієї реальності, яка, я думаю, відома багатьом українцям. А реальність полягає в тому, що українська влада на сьогоднішній день не знає, яким чином пояснити своє рішення призупинити переговори з Європейським Союзом, точніше призупинити процес підписання угоди про асоціацію. До речі, останній візит першого віце-прем'єр-міністра Сергія Арбузова до Брюсселя у минулий четвер, він також підтвердив цю, це твердження, тому що, ви знаєте, мені вдалося в цей день бути присутнім і під час спільного підходу до преси комісара Фюле і пана Арбузова, і під час запису інтерв'ю пана Арбузова для телеканалу Євроньюз. І в обох випадках представнику української влади фактично не було про що говорити, що свідчить про те, що дійсно українці прибули на цю зустріч з комісаром Фюле без конкретних пропозицій, просто, очевидно, з метою тягнути час. І ще одне, одна причина, чому ця заява пана Фюле з'явилася сьогодні, я думаю, полягає в тому, що завтра у Брюсселі відбудеться засідання Ради закордонних справ Є С, і міністри закордонних справ країн-членів Європейського Союзу обговорюватимуть ситуацію в Україні. І от а ця заява Штефана Фюле, вона просто дає ще додатковий поштовх для цієї дискусії. Щодо ставлення до України в цілому, думаю, говорити зарано, тому що а, маніфестації, які проходять і тривають на, в Києві передусім, а вони продемонстрували європейцям, що українці хочуть іти до Європейського Союзу і хочуть поглиблювати відносини з Європейським Союзом, і про це вже неодноразово говорилося. Щодо влади, я б також не казав би про зміну позиції в цілому, тому що у більшості своїй європейські політики і чиновники дуже добре розуміють причини тих чи інших дій української влади. Однак, звичайно, це просто є додатковим сигналом про те, що люди, люди, які перебувають зараз при владі в Україні, не знають, чим пояснити свою відмову підписати угоду з Європейським Союзом. І очевидно, що таким чином Європейський Союз ще раз знімає з себе відповідальність за майбутнє цієї угоди.
Опозиція вимагає арешту секретаря ер ен бе о Андрія Клюєва. Про це під час брифінгу заявили народні депутати Віктор Чумак та Анатолій Гриценко. За словами парламентарів, Клюєв віддавав злочинні накази розігнати Майдан, і після його команди правоохоронці застосували силу проти мирних мітингувальників. Нардепи наполягають, президент має усунути Клюєва з посади. Окрім того, опозиціонери заявляють про те, що над Києвом нависла загроза можливого теракту. Більше того, докласти руку до серії вибухів можуть працівники Служби безпеки України. Таку тривожну інформацію під час брифінгу оприлюднив нардеп від «Батьківщини» Андрій Кожем'якін. За його словами, вибухівку можуть закласти на станції метро, у торгові центри, а також на самому Майдані Незалежності, де зараз відбувається мітинг. У зв'язку з цим депутат звернувся до керівництва ес бе у з вимогою не дати підлеглим заплямувати офіцерську честь.
Головними мішенями розглядаються такі об'єкти, де найбільш скупчуються люди, тобто метро, вокзали, торгівельні центри, звісно, і наш Майдан. Більш того, навіть споруджені захисниками Майдану барикади планується використовувати для унеможливлення людям врятуватися в разі виникнення паніки, щоб люди опинилися в нібито у кам'яному мішку. Весь цинізм полягає в тому, що розробниками цих ідей планують зробити і перекласти всю відповідальність на опозиційних політиків.
Марія Черняхівська зараз працює на Майдані Незалежності. Про останні заяви і виступи вона розкаже у прямому включенні. Марія, вітаю. Яка ситуація на Євромайдані? Мене. Мабуть, немає у нас зараз зв'язку телефонного. Зазначу, до речі, що на Майдані Незалежності зараз важко додзвонитися і взагалі користуватися Wi-Fi. Організовані і забезпечені всім антимайданівці спорядили армійськими палатками, польовими кухнями, дровами і продовольством. Мітинг, мітинг на підтримку влади відбувається у Маріїнському парку. Там кілька тисяч людей. Більше розкаже мій колега Андрій Засаднюк. Андрію, вітаю. Ти спілкувався з людьми. Скажи, на твою думку, вони за власним бажанням приїхали чи до столиці, чи все ж таки примусово?
Вітаю. Ну, свою думку я розкажу трошки пізніше. Почну з того, що близько десяти тисяч людей сьогодні зібралися у Маріїнському парку. Вони підтримують політику президента Януковича і закликають не допустити розколу країни. Основне дійство відбувається під самими стінами Верховної Ради. Тут розташована сцена. Провладні активісти звинувачують опозиціонерів у заколоті. Заколоті також транслюють заяви президента і веселу музику. Утім, більшість мітингувальників розійшлися по парку. Люди збираються купками, тримають партійні прапори і спілкуються. У цей час протест пильнують незалежні громадські активісти. Вони слідкують як за порядком на Майдані, так і у Маріїнському парку. Кажуть, загалом все спокійно, але фіксують випадки вживання алкоголю мітингарями.
Мы осуществляем наблюдение за законностью проведения и за ходом проведения всех мирных собраний. Здесь не все нормально. Милиция практически не реагирует на распитие спиртных напитков в общественных местах со стороны проправительственного митинга. И вот сейчас по этому поводу мы как раз и делаем мониторинг. Вчера милиция заявила, что за время проведения э, акции на Европейской площади не, не было зафиксировано ни одного административного правонарушения, в то время как количество пьющих и выпивших там зашкаливало за все разумные пределы.
Протест відбувається досить організовано. Ще вночі у Маріїнський парк привезли намети, піддони, польові кухні та дрова. Людей годують солдатською кашею і хлібом. Все спорядження військове. Нагадаємо, раніше ЗМІ повідомляли, Міноборони отримало розпорядження передати провладним мітингувальникам техніку для організації харчування. Комендант наметового містечка каже, йому просто привезли це спорядження, а звідки не знає.
Ну, мне, мне их привезли. Мне их привезли просто-напросто, я, установ, я их устанавливаю, да. Вы, вы, вы да, как бы, да, откуда, да, откуда они там приехали и так далее и тому подобное. Я разговаривал одним с, человек, ну, с человеком, он говорит, я привезу. Было принято решение расставлять палатки, было принято решение поставить кухню, было принято решение централизовать это все, чтобы люди кушали. У нас есть медпункт, там, там постоянно происходит помощь.
До мітингувальників по інший бік барикад анти, антимайданівці ставляться спокійно, кажуть, там стоять такі ж прості люди. Мовляв, їх просто обдурили та ще й заплатили за протест. Більшість звинувачень людей стосується опозиційних політиків. Мовляв, вони хочуть змінити владу незаконним шляхом. Мітингувальники сподіваються, криза буде подолана спокійно і обидві сторони зустрінуть новий рік мирно.
Да бога ради, нормально, они ж такие, как и мы. Что может быть нас разделять?
А, в смысле, на Майдане там, там
Ничего совершенно. Нет, очень спокойно. Ну что ж, они там стоят, мы тут стоим. И ничего нам не мешает.
каждый отстаивает свои интересы.
Ну, власне, наостанок додам, що е, нам, там зараз знаходяться досить таки різні люди. Деякі з них дійсно щиро підтримують політику президента. Власне, видно, що вони приїхали абсолютно добровільно. Інші люди не говорять про те, що їм заплатили. Втім, чесно кажучи, виникає таке враження, що вони сюди, скажімо так, приїхали не зовсім таки добровільно. Дякую.
Андрію, ну у нас же була, в принципі, інформація і на сайті телеканалу ТВі про те, що бюджетників з регіонів звозять у столицю на мітинг провладний. Дякую тобі, Андрію. Це був Андрій Засаднюк, який розповів про антимайдан. Ну а Марія Черняхівська зараз у нас з'явилася на прямому зв'язку. Марія, вітаю. Розкажи, що зараз на Євромайдані відбувається.
Вітаю, Наталко. Нині на Майдані Незалежності закінчилося виступ опозиційних лідерів, також громадських активістів і американських е, гостей е, нашого Євромайдану. Американські сенатори закликали українців продовжувати боротися за своє європейське майбутнє. Також вони сказали, що Україні дійсно місце у Європі, і вони нас дуже у цьому підтримують і хочуть приїхати ще раз на Майдан Незалежності, щоб разом з українцями відсвяткувати вже їхню перемогу, тоді, коли вони будуть уже у складі Євросоюзу. Власне, також вони закликали міліціянтів наших захищати свій народ. Також закликали і подякували, верніше, афганцям за їхню роботу і раніше на війні під час бойових дій, і вже зараз на Майдані, що вони захищають людей. Опозиційні лідери закликали українців сьогодні рухатися, частину мітингувальників рухатися до Центральної виборчої комісії, щоб захистити чесні вибори. Основні меседжі опозиціонерів зі сцени це були те, що ми будемо разом з євромайданівцями домагатися виборів президента дострокових, а також виборів парламенту і, власне, взагалі нове виборче законодавство. Тож, щодо провокації, коли ми були, перебували під сценою, неодноразово були вигуки з натовпу, що тут провокатори, неодноразово туди надсилали лікарів. І ми наразі будемо зараз намагатися дізнатися дійсно, що насправді там відбувалося і що це були за провокації. Також опозиційні лідери сказали, що вони будуть робити все можливе за допомогою громади, щоб сімнадцятого числа у Москві Віктор Янукович не підписав жодних документів, йде мова про митний союз. І сказали, що якщо він його підпише, просять його в Україну вже не повертатися. Також Петро Порошенко завтра відправляється до Вільнюса, щоб європейській громаді затвердити, що Україна хоче підписувати угоду про асоціацію і робить для цього усе можливе. Тобто, в цілому, це все основне, що відбувалося сьогодні на сцені. Зараз вже лунають, як бачите, пісні, і людей все більше. Наталко, тобі слово.
Дякую, Марія. Це була Марія Черняхівська. Ну і до інших тем. Вибори у проблемних округах проходять спокійно. Станом на дванадцяту годину дня до Це Ве Ка не надходило жодних скарг, повідомив голова комісії Михайло Охендовський. За його інформацією, проголосувало майже дев'ятнадцять з половиною відсотків виборців. Найбільше у Київській області – дев'яносто чотири відсотки. На другому місці округи у Черкаській області – близько двадцять відсотків. На двісті двадцять третьому окрузі у Києві шістнадцять відсотків громадян взяли участь у виборах. Там голосування розпочалось зі скандалу. Уранці до приміщення окружної виборчої комісії правоохоронці не пропускали народних депутатів і журналістів. Пізніше представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександр Аронець повідомив, що їх таки пустили до приміщення.
Я всегда <laughs> голосую. Во-вторых, это, я так понимаю, что это важное событие. Хоть и не очень с нами считаются, но в этой ситуации получается, что все-таки голос, я надеюсь, будет засчитан правильно.
Я голосував за киянина, який проживає в цьому районі в місті Києві.
Не за полтавчанина, не за е, одесіта, не за тернопольчанина, а іменно за киянина.
Довжина бюлетеня, можливо, навіть більше метра, там сімдесят п'ять кандидатів, що створює певні суто технічні незручності і для виборця, і для комісії.
Незалежні спостерігачі повідомляють, що на сто дев'яносто четвертому виборчому окрузі на Черкащині також зафіксовані численні порушення під час голосування. Зокрема, до Черкаського пологового будинку лікарям наказали не пропускати спостерігачів для контролю прозорості голосування пацієнтів закладу. Подробиці порушень на цьому окрузі нам повідомив громадський активіст Сергій Варич.
Неодноразово нами фіксувалося на різних дільницях сто дев'яносто четвертого округу особи, які фіксують голосування групи людей, які проходять, наприклад, через певні пункти, тобто там це може бути машина, мікроавтобус. В цьому мікроавтобусі сидять люди, які складають списки, да, фіксують цих людей, які йдуть потім голосувати, і ці деякі з цих людей ми бачили, що виходять, ну, з грошима. Була викликана міліція в деяких випадках, ці факти зафіксовані, міліція отримує покази у людей. Такі факти досить, ну, не, не, не поодинокі були. Окрім цього, ще був випадок у Черкаському пологовому будинку, коли спостерігачам і навіть деяким членам комісії відмовили у тому, щоб спостерігати за безпосереднім голосуванням в палатах, вимагали від них, щоб у них була санітарна книжка і вимагали пройти флюорографію. І наразі ситуація така, що на цій дільниці, на нашу думку, результати голосування є нелегітимні. Сама процедура голосування відбулася з суттєвим порушенням закону.
Ну і тему виборів у проблемних округах ми обговоримо з гостем студії. Це Олександр Черненко, голова Комітету виборців України. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, за вашими даними, яка явка зараз становить на виборах?
Ну, явка, в принципі, вона така, як і офіційна є, вже проголосувало десь двадцять сім, десь до тридцяти відсотків. Ці цифри постійно змінюються. Це, в принципі, на таку годину досить непогана явка. Ми на початку всіх цих подій, революційних подій, ми взагалі очікували, що максимум тридцять відсотків за весь час прийдуть і проголосують. Ми сьогодні бачимо явку на дану годину наближено до середньостатистичної, як завжди на виборах, навіть на чергових в Україні. Ну, це свідчить, що явка буде більше п'ятдесяти відсотків, хоч цього цензу в законодавстві немає, але це більше, ніж прогнозувалось. Ну і це добре. Чим більше явка, тим більше людей проголосують, тим краще.
Ви можете наголосити, в яких, на яких округах найвища явка?
Е, ну, вона вища традиційно зранку в сільських округах, це Київська область, дев'яносто четвертий округ, це Черкаська область, сто дев'яносто сьомий, місто Черкаси, сто дев'яносто четвертий округ і найменша, але не набагато традиційно в Києві.
Які порушення ви зафіксували? Тому що от я дивлюся, розповідаємо про те, що Михайло Охендовський, голова Ц В К, запевняє, жодних порушень не зафіксовано.
Ну, ну, Михайло Охендовський каже, що до Ц В К не надійшло скарг. Тобто це не означає, де Ц В К, а де округи. Дуже важко навіть технічно ці скарги оперативно подати, але проблеми, безперечно, є, порушення є. Є традиційні технічні порушення, які там були нещасним, пов'язані з невчасним відкриттям дільниць, з, ну, там, когось з спостерігачів не завжди допускали. Але є досить серйозні речі, які найбільш нас хвилюють, це пов'язані з підкупом виборців, з каруселями, які здебільшого відбуваються не на самих дільницях, а біля дільниць. Ми знаємо, в дев'яносто четвертому окрузі була затримана машина, в якій нібито були списки виборців і гроші. Тобто на користь одного з кандидатів викликана була міліція, вона розслідує, і ми чекаємо якнайшвидших результатів. А в сто дев'яносто четвертому окрузі в Черкасах дійсно ми бачили організований не просто підвіз виборців, а й контроль за голосуванням цих виборців.
А яким чином контроль?
А, ну, тобто люди, люди, яких привозили автобусом, вони йшли на дільницю в супроводі там вже молодиків, тітушків так званих. І коли вони виходили з дільниці, вони знову заходили до автобусу, щось отримали. Тобто, якщо там в дев'яносто четвертому дійсно спіймані люди з списками виборців і з певними коштами, треба тепер з'ясувати, хто вони, від кого і для чого. То в сто тридцять другому на Миколаївщині і на Черкащині ми просто бачили такі автобуси, які їздять від дільниць до дільниць, що є всі ознаки каруселей. Тобто в Миколаєві ці автобуси, коли їх почали фіксувати, просто втекли, ну, в Миколаївській області, в Первомайську, а в Черкасах один з таких е, пунктів було теж затримано, викликана міліція. Тобто <clears throat> те, що нас найбільше сьогодні насторожує, це не те, що відбувається на дільницях, а те, що відбувається біля дільниць, от спроби отримати кошти за голосування.
Наскільки от ці спроби і каруселі такі, наскільки вони можуть вплинути на результат виборів?
Ну, треба, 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 ну, треба розуміти масштаб.
В дві тисячі дванадцятому не встановили результат.
Тобто, і треба розуміти, якщо, наприклад, ту машину, яка була, а, піймали і цей підкуп припинили, треба зрозуміти, скільки вже скористалося, скільки встигли, скільки не встигли. Оскільки це було зроблено, ну, за кілька годин перед початком голосування, то, можливо, ця система і була зупинена. Ну, будемо дивитися на результати, і знову ж таки тут нам потрібно розслідування компетентних органів. Тому не громадські організації, не політики, вони не можуть проводити оперативно слідчі дії. Вони зафіксували факт, більш того, вони затримали цих людей, передали міліції, і все сподівання тепер, що нам скажуть правоохоронці.
От я дивлюся, Арсеній Яценюк сьогодні закликав активістів Євромайдану прийти під стіни Центральної виборчої комісії.
для того, щоб зібратись там і обговорити результати виборів.
Ну, це, ну, хай збираються обговорювати, але треба розуміти, що результати виборів і зараз, і в цю ніч будуть робитись на дільничних і окружних виборчих комісіях. В Ц В К оригінали протоколів, якщо доїдуть, то не раніше, ніж завтра, за умови, що дуже швидко порахують на окружних комісіях. Тобто електронні певні інформація в Ц В К буде надходити, але це не це попередня, не офіційна інформація, тому, ну, як певний там символічний жест, можна, звичайно, пікетувати Ц В К, але цього вечора і цієї навіть ночі від Ц В К мало що залежить. Я думаю, що і взагалі на цих виборах Ц В К е, вона лише оголосить ті результати, які підведені на окружних виборчих комісіях. Тому вся увага має бути сьогодні туди. Там достатньо спостерігачів, і на окружних будуть наші спостерігачі від кандидатів, від громадських організацій. Я думаю, ми сьогодні бачимо дуже велику кількість спостерігачів. На хвилі цих революційних подій є велике бажання людей спостерігати. Я думаю, принаймні, якщо будуть фальсифікації і певні порушення, вони не будуть в темряві, вони не будуть під сукном. Вони стануть очі.
Настільки значними, як вони
Я значними чи ні, ми побачимо. Питання, що вони будуть явними. Просто сьогодні за тої кількості спостерігачів приховати фальсифікації не вдасться. Це не означає, що їх не буде. У дві тисячі дванадцятому році ми всі бачили, як всі фальсифікувались протоколи, але ніхто нічого не міг зробити. От, просто не визнали вибори. Тому, сподіваюся, сьогодні це не повториться.
зараз, сподіваємося. Дякую вам, пане Олександре.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, що це був Олександр Черненко, голова Комітету виборців України. Ну а на цьому моя частина роботи в ефірі завершується. Далі інформаційний день продовжить Віталій Півовар. Дякую вам, що довіряєте нам. Ми слідкуємо разом із вами за подіями в Україні.